Ольга Айвазовська.
У мене <clears throat> навіть не порада, рекомендація, а просто побажання, як від цивільної особи. Припиніть браваду щодо того, що в армії все гаразд, є достатньо їжі, є достатньо захисту і зброї, тому що це не так. Станом на зараз цивільне населення займається збором коштів на бронежилети, на техніку, на ліхтарики, на їжу і інші, інші речі. І дуже прикро, коли в ситуації, коли солдати спілкуються з волонтерами, є чіткі конкретні запити, але коли е, приїжджають до солдат представники керівництва або уряду, їм говорять, що все гаразд, нічого не потрібно. І з зарплатою в тисячу триста гривень військові самі собі ходять в населені пункти, де їх можуть вбити, де можуть знаходитись терористи, провокатори, тощо, тощо, змушені собі купувати їсти і пити. І це ненормально. Е, Початок вирішення проблеми – це визнання того, що проблема є. І проблема, в першу чергу, в тому, що велика кількість потенційно мобілізованих людей, які можуть прийти на захист кордону, захист цивільного населення, участі в антитерористичній операції, бачачи оцю диспропорцію між реальним станом речей і тим, що інколи потрапляє в ЗМІ між, від Мі, Міноборони, не довіряють цій інформації. Як колись не так давно в Раді нацбезпеки ООН представник Франції сказав, ви так себе поводите, наче в світі немає інтернету, так і сьогодні нам всередині країни треба усвідомити, що інколи зараз в АТО цивільному населенню відомо не менше, ніж Генштабу про проблеми. І про них треба говорити відверто, в тому числі по телевізору.
Зрозуміло. Генерал-майор Розмазнін, прошу.
Дозвольте відповісти. Шановна пані Ольга, я е, трішки не згоден з тим, що я якоюсь там бравадою. Я вам скажу так, що ми всі проблеми, які...
Ну, йшлося, йшлося не про вас особисто.
Ні, я маю на увазі, що Міністерство оборони, Генеральний штаб про всі проблеми, які існують у нас, в тому числі, значить, забезпеченнями особистих е, засобів захисту, в тому числі забезпеченням, е, значить, і е, їжею, але е, пайками і так далі. Ми про все це ведемо мову з самого початку начала мобілізації. Я скажу більше. У нас була затяжка в деяких моментах з початку мобілізації, тому що не було за достатньої кількості високих берців, не було достатньої кількості, значить, камуфляжів і так далі, і так далі. Це була затяжка, яка приводила до того, що в послідуючому були, значить, скарги з боку мобілізованих. Слідуючий момент. Ми дуже вдячні тим людям, які надають нам допомогу. І я скажу, що велика їм подяка від Міністерства оборони, від простих солдатів і від генералів за те, що на рахунок Міністерства оборони перераховано майже сто тридцять мільйонів гривнів. І ці гривні, е, значить, сім і вісім мільйона потрачено на медикаменти, все інше потрачено на е, особисті захисти безпеки наших військовослужбовців.
І е, скажу відверто, що Міністерство оборони і Генеральний штаб ніколи не роблять таємниці з того, що ви сказали. Ми все відкриті, ми любого з вас запрошуємо на територію базового табору, на територію блокпоста. Ну, ми єдине, що не можемо запросити туди, де ведеться огонь, тому що там ми не можемо гарантувати вам безпеку. А так ми відкриті. І всі телеканали, всі е, кореспонденти, які звертаються до нас е, з проханням поїхати в ту чи іншу сторону, мають таке задоволення. Е, з нашого боку. Ми всіх допускаємо до всіх, е, так сказати, наших проблемних і непроблемних військових частин. А то, що є скарги, да, їх дуже багато. Я особисто зустрічався не один раз з матерями мобілізованих. Я не один раз зустрічався з військовослужбовцями, які призвані по мобілізації. І всі проблеми ми вирішували, і ні разу я не сказав неправди, і вам не кажу. Кажу те, що я ніколи не скриваю, не буду скривати, що проблем в Збройних силах стільки багато, що про них можна зробити окрему передачу.